Знаходився від місця удару приблизно метрів п'ять, може трошки більше. Після перевірки автомобіля почув звук моторчика цього та сам вибух. Ну, стало зрозуміло, що не все гаразд, жгучий біль в ногі. Тому з дороги втік в посадку. На адреналіні так зміг ще йти. Тут уламок теж зайшов через взуття, він залишався, його вийняли вже ще в Куп'янську. Є ще близько восьми, мабуть, уламків, котрі предстоїть витягти. Очікуємо, поки зійдуть набряки. Я сам народився в Куп'янську, виріс там. І, не знаю, для мене це місто рідне.
Свою користь зараз там в чому вбачаєте? Ну, яка?
Евакуація цивільного населення здебільшого. Я думаю, це на даний час основне. Ну і гуманітарна допомога, супроводжуємо гуманітарні місії.